Доброго часу, друзі! Отже, у нас перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Е, ну от і прийшла пора потрошки збирати наші, забирати з ділянки наші європейські плоди з наших європейських сортів. Е, ну і почнемо е, з сорту барселонський. Приблизно в цих датах ми збирали прошлий рік. Ну і отак от таким методом ми збираємо горіхи. Значить, вони падають, ми їх потрошки збираємо в ящики, з них з ящиків менше замічено, що менше розносять гризуни всякі, пропадає горіхів. Ну, але все ж, поки сухо, будемо пробувати щось потрусити. Звичайно, весь горіх не впаде, але побачимо, що ми з цього отримаємо. Ну, значить, маємо ось таке от деревце. Це осінь дві тисячі сімнадцятого і там ще два осінь дві тисячі вісімнадцятого року. Три барселонських. Ну, тут ще є один такий нюанс по плодоношенню горіхів. Цей ряд посаджений. Ну, тут за забором в безпосередній близькості ростуть дерева, вони сильно затіняють наші горіхи. Як відомо, барселонський і так плодоношення нарощує досить пізно, а в тіні, а в тіні фундук родить ще гірше. Але вже є якийсь урожай, є що показати, і я впевнений, це доволі хороший промисловий сорт, якому, значить, заміну в ближчий час знайти буде досить важко. Ось він має такий, значить, круглий, великий, практично однокаліберний розмір горіха. Що мені в ньому подобається, це його однокаліберність. Практично весь горіх одного розміру. Ну що ж, друзі, підемо потрусимо дерева, побачимо, що з них нападало. Звичайно, все обтрусити не вдасться, але що вдасться, і прикинемо, що ми зняли цього року з цих трьох штамбиків. Ну і от, друзі, протрусили ми всі дерева. Є ще якась кількість горішків впала, щоб їх додати в ось ці ящики. Ну і взагалі можна буде підбити підсумок. Ось є, є горішки під деревами. Звичайно, це не така кількість, як в тому саду, звідки я привіз ось цього барселонського. Там ними було практично встелено, але дерева там були, рослини там були по десять-дванадцять років. Є якийсь урожай і на останньому. Тут він ріс практично в повній тіні. Тут було ще одне дерево між нашим і сусідським фундуком. Воно заважало двом, його, значить, його зрізали вже. Ну, є і тут сигнальний урожай. Зараз позбираємо в ящики, ну і подивимося, що з цього вийде. Ну, тут, звичайно ж, є ще якась кількість відводків, і вони теж на себе забирають якусь певну енергію. Хоча відводків ми робимо Ми робимо порівняно небагато з рослини. Ну що, збираємо ящики і будемо дивитись, що в нас вдалося отримати цього сезону. І от левова частина плодів з цих трьох рослин зібрана в ящики. Чому левова? Ну, бо дещо забрали, значить, гризуни, а можливо, щось забрали птахи. Ну, а дещо вдалося зібрати нам, дещо залишилось на дереві. Ну, стрімянкою я бігати кругом нього не буду, я в цьому не бачу жодного сенсу, оскільки фундук дерево для лінивих, впаде само і ми його підберемо безпосередньо з землі. Ну, перейдемо до цих ящиків, що нам вдалося зібрати. Насамперед скажу, що важити його я не буду, не буду, оскільки не бачу в цьому ніякого сенсу. Оскільки цей горіх вже падає тиждень, ці ящики тут стоять. От я так підвищення зробив, щоб воздух ходив з кілків. Стоять вже тут тиждень, і деякий підсох, деякий струшений сьогодні. Ну і маємо таку картину. Отже, барселонський, він нарощує урожайність, можна сказати, в геометричній прогресії, тобто множить урожайність. Можна подивитись на каналі, перейти, подивитись попередні мої відео, скільки було урожаю, ну і скільки його є зараз. Да, урожаю досить небагато порівняно, але все ж він є і вже є що показати. Звичайно, є і такі ось фрукти на цьому, скажімо, фрукти в лапках, звичайно, на цьому дереві, що уражені гнилями або погано запиляні. Ну, але їх з роками в відсотковому відношенні стає менше. Ну, зараз побачимо, чому. Ну і плюска, з якої ми відділяли горіх, яка попадала, це все ми збираємо і кидаємо в компостну яму. Ну, звичайно, крім горіха. Горіх піде на сушку. Ну, значить, маємо штамп осінь дві тисячі сімнадцятого посадка. Ну і тут бачимо таку картину. Горіха дещо менше, як на попередньому, але теж горіх, що радує, одномірний, привабливий такий горіх з хорошими, доволі хорошими смаковими якостями. Вон тут вже от десь хтось повипадав якийсь горіх. Тут теж є якась частина пошкоджених плодів. Звичайно, це не всі пошкоджені плоди. Попередньо, як я збирав і падали пошкоджені плоди, я їх забирав з-під дерева, щоб вони взагалі не лежали під деревом. Ну, якась частина є, але не стільки, як кажуть люди. Це, значить, таким відсотком можна, я думаю, повністю нехтувати. Ну і ось, що мене лякало на початку, значить, плодоношення цих дерев. Зараз покажу, що, що саме і як це виглядало. Значить, маємо таку відносно невелику кількість плодів і таку відносно велику відсоткову втрату.
Е, Ну і це ж знову не всі пошкоджені, ну, скажімо, чуть не половина була пошкоджених. Там, значить, гниль, недоопилення, тут от був довгоносик, вже втік черв'як в землю. Оце мене лякало на початку. Ну, але з роками на барселонському і каталонському ця тенденція стабілізується, і недарма він являється основним, це вони являються основними промисловими сортами в Європі. Е, ну, так, так будемо закінчувати по барселонському. Попереду у нас ще збір Гарібальді, Косфорда і мого улюбленого сорта вебба цінний, який зовсім не випадає з плюски. Треба з ним працювати вручну. Ось він ще не обламується навіть, ще, думаю, кілька днів йому треба висіти. На цьому, друзі, завершуємо відео. Бажаю вам всім міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна!